Новий Львів може стати охайнішим. Компанія «Інтергал-Буд» презентувала громаді соціальний проект розвитку мікрорайону вулиць Мирного, Енергетичної та Ярославенка.
Компанія «Інтергал-Буд» в рамках соціального проекту за згодою мешканців пропонує в межах даних земельних ділянок влаштувати великий дитячий майданчик, повністю укомплектований, спортивні майданчики, влаштувати алеї, доріжки для прогулянок, лавочки, забезпечити ремонт існуючого колектора, укріплення схилів яру.
Місцеві обранці пояснюють, коштів у бюджеті на це немає, тому підтримують ініціативу залучення інвесторів.
Мені дуже сподобалось, що там має бути зроблено дитячий майданчик, там має бути зроблено спортивний майданчик, а так само е, має бути зроблено благоустрій даної території. Я бачив цей проект, який пропонується зараз. Це питання має голосуватись на сесії Львівської міської ради двадцять першого листопада. Якщо справді інвестор запропонує ці умови для мешканців даного мікрорайону, я особисто буду голосувати за і буду повністю його підтримувати.
Звичайно, місту дуже тяжко власноруч за міські кошти це зробити. Особисто я буду підтримувати, тому що я розумію, що це потрібно місту.
Про реалізацію такого проекту готові спілкуватись і мешканці мікрорайону.
Я особисто, як будівельник, не маю нічого проти, якщо інвестор візьметься там, щось собі збудує і нам облагородить ту територію.
Якщо депутати підтримають проект двадцять першого листопада, представники компанії «Інтергал-Буд» обіцяють розпочати роботу вже цього року. Тож незабаром львів'яни зможуть насолоджуватись європейським благоустроєм.